Радий вас знову бачити і вітаю всіх з поверненням. Я Владислав Новіков. І сьогодні до мене приєднався Андрій Добрянський, директор зі зв'язків з громадськістю Українського конгресового комітету Америки. Андрію дуже радий, що ви знову з нами. Дякую, що запросили мене. США щойно повідомили про несподіваний стрибок інфляції на 2,7% у червні, що перевищило очікування аналітиків і чітко пов'язане з політикою Трампа. Чи починають американці відчувати це на собі? starting to feel this on the ground? Безумовно, зростання цін відобразилося на місцевому рівні. Це дійсно індекс споживчих цін, вибірка цін у продуктових магазинах по всій території США на споживчі товари. І ми чітко відчуваємо, що вони зростають саме на основі тарифів, які спрямовані на такі товари, як алюміній, сталь, мідь. Всі ці речі зростають у кінцевих продуктах. але звичайно, ми також імпортуємо багато органічних товарів. Вчора ми отримали повідомлення про те, що мексиканські помідори будуть обкладатися митом у розмірі 50%. Майже вся наша кава за винятком зерен на Гавайях вирощується за межами сильної США, а хороший американець живе за рахунок нашої кави? Тож це безумовно призводить до зростання цін і відбувається на щоденному бюджеті кожного. Але як довго американці готові миритися з політикою Трампа і продовжувати платити за неї з власної кишені? Наразі Президент Трамп все ще контролює ситуацію, все ще має великий вплив на власну партію. Це можна побачити у впливі тарифів. Той факт, що республіканська партія майже одноголосно проголосувала за прийняття його бюджету, який збільшив дефіцит на 3,8 трильйона доларів, що є найбільшим таким збільшенням за останні десятиліття. Ми також нещодавно бачили скандал навколо колишнього фінансиста Джефрі Епштейна, І протягом 48 годин багато найгучніших блогерів в інтернеті змінили свою думку і заявили, що вони будуть слухати президента Трампа і довіряти йому, і більше не будуть піднімати це питання. Тож зараз білий дім має величезний вплив не лише на членів конгресу та сенату, а й на республіканських активістів, які контролюють наратив і дозволяють президенту Трампу робити те, що він хоче, без особливих політичних наслідків. Гаразд, давайте поговоримо про Китай. Китай щойно пообіцяв посилити підтримку Росії. у відповідь на запровадження Трампом 100% мита на торговельних партнерів Москви, включно з Пекіном. Якщо Путін не підпише мирну угоду протягом 50 днів. Ви б назвали це сильною відсічю з боку Китаю. Я думаю, що це саме те, що було потрібно Росії, і ми знаємо, що це не є відповіддю на те, що зробив президент Трамп, а радше на телефонну розмову президента Трампа з президентом Путіним, яка відбулася 3 липня, Путін заявив, що протягом наступних 60 днів Росія посилить наступ. Отже, заява Китаю, де Лавров розмовляв зі своїм колегою, це скоріше факт того, що Росія мала план нападу на Україну ще більше цього літа, і Китай погодився з ним. І здається, що найгіршою частиною заяви президента Трампа були не обіцяні ракети та військове обладнання, які будуть продані Україні або через європейського партнера Україні. А той факт, що тарифи тепер відтерміновані. Лінці Грем працює над законопроектом у Сенаті з початку року. The military equipment that was promised uh, that would be sold to Ukraine or through a European partner to Ukraine. But the fact that the tariffs have been now delayed, uh, Lindsey Graham has been working on a Senate bill since the beginning of the year. Його співавторами є 87 осіб, і лише два дні тому ми говорили про те, коли відбудуться перші голосування по цьому законопроекту, можливо, навіть цього тижня. але також протягом 24 годин президент Трамп заявив Сенату, що цей законопроект не буде просуватися, і ми почекаємо 50 днів, поки на Росію не буде здійснено додаткового тиску. Звичайно, це збігається з 60 днями, коли Путін пообіцяв ще більший терор проти України. Ми ще повернемося до цієї теми, але адміністрація Трампа щойно дозволила NVIDIA продати свій ши-чіп H-20 до Китаю. цей заголовок майже читається як Трамп не проти продати зброю Пекіну Немає сумнівів, що Китай буде використовувати цю технологію як стратегічну зброю. Що ж це за жест від Трампа до Сі Цзіньпіна? Це складнощі початку стратегії з вимогою Трампа ввести тарифи, а потім людям доводиться з'ясовувати постфактум, що це означає. Тарифна війна, яка розпочалася з Китаєм, не була узгоджена з нашими союзниками. Трамп вирішив діяти одноосібно. Фактично, Трамп підвищив тарифи проти наших країн-союзників і лише потім запровадив тарифи проти Китаю. Отже, Трамп не допомагає собі з тарифами, але потім, намагаючись з'ясувати, як ці тарифи працюють, ми побачили численні автомобільні маршрути. Ми бачили, що проти такого державного спонсора тероризму, як Іран, адміністрація Трампа не запроваджує санкції проти Китаю за купівлю на. Авто в Ірану таким чином Росія може підтримувати іранську адміністрацію, купуючи нафту в Ірану. У випадку з мікросхемами це ще один випадок, оскільки Трамп і його адміністрація зосереджені на торгівлі товарами в США і блокуванні демпінгу китайського обладнання. в США, а не на запобіганні зміркувань національної безпеки експорту мікросхем, які за вашими словами зараз дозволено експортувати в Китай. Тож, здається, що все навпаки. Ви б зосередилися на тому, що ви хочете зупинити, а потім з'ясували б, як це зробити, чи це тарифи, санкції тощо. Трамп оголошує, що він хоче тарифи, а потім його помічники повинні з'ясувати, що це означає. Трамп явно намагається створити якомога більше союзників проти Китаю. У мене таке відчуття, що він був би радий бачити Путіна в цьому списку. але чи не підштовхує його м'який вдячний підхід до Росії і Москву глибше на орбіту Китаю? Я думаю, що спостерігачі за Китаєм у Вашингтоні ймовірно заперечать, що мита на південну Корею і Японію, які є нашими найбільшими союзниками в регіоні Китаю, становлять 25%. Аж до того, що прем'єр-міністр Японії оголосив, що їм потрібно знайти спосіб бути менш залежними від сполучених штатів і південної Кореї, яка має угоду про вільну торгівлю зі сполученими штатами, тож не має потреби в тарифному режимі. Обидві ці країни демонструють нелогічність відсутності координації дій проти того, на кому потрібно зосередитися, а саме на Китаї. що стосується штовхання Росії в обійми Китаю, то у Росії немає іншого майбутнього. Росія це невдала держава, яку ми просто чекаємо рік за роком, поки вона не розвалиться сама на себе. При інфляції у 21%, При нульовій реальній національній економіці, окрім виробництва зброї, ми бачимо державу, яка втратила спочатку. Повномасштабного вторгнення мільйон з чвертю жертв Це не є стійкою економічною моделлю, і тому майже напевно або Росія розпадеться, або звернеться за підтримкою до більшого союзника, такого як Китай але ми бачили протягом багатьох років переговорів, що будь-яка угода з Росією приречена на провал, тому що Росія не в змозі виконати жодної безпекової чи фінансової угоди, якщо вона коли-небудь буде підписана. New York Times пише, що Трамп навряд чи запровадить 100% мета на Росію та її торговельних партнерів, оскільки це завдасть величезної шкоди американській економіці та спровокує конфлікт з Китаєм. Месів демічтудеюес економії спарк клаш ви чайна тож чи був його вчорашній виступ цілковитим блефом? Це блеф, це безумовно, затримка. Він не зацікавлений у тому, щоб ці санкції і тарифи були застосовані на практиці, оскільки в іншому випадку він міг би зробити це негайно. І немає ніякої підготовки до таких тарифів. Це 100%, як хоче президент Трамп, або 500%, як пропонує Сенат. Але є низка інших можливостей, які Сенат і Палата представників могли б надати президенту Трампу через законодавство. Але на жаль, це законодавство блокується. Тож зараз він лише пообіцяв, що можливо через 50 днів запровадить ці 100% вторинні тарифи для країн-союзників, які можуть імпортувати російські товари, такі як нафта чи обладнання. Але поза цим я справді не бачу нічого серйозного в цьому. Так, це можна охарактеризувати як блеф, звісно. <реку> ви згадували Лаврова. Сьогодні він заявив, що Росія не має уявлення про те, що Трамп мав на увазі, даючи 50 днів на підписання мирної угоди. Справедливо. Це досить дивно. Чи можете ви допомогти Лаврову вирішити цю проблему? Чого насправді хоче Трамп? Трамп хоче продемонструвати, що він миротворець Він хоче, щоб його фотографія з іншими світовими лідерами показувала, що його пам'ятають в підручниках історії. Ось чому він продовжує переговори з Руандою і Конго, які тривали два роки і нарешті були підписані за президента Трампа, і він ставить собі в заслугу це а також інші переговори, які відверто кажучи не зайшли надто далеко, тому що Пакистан і Індія все ще дуже сильно розходяться в поглядах один з одним. Просто зараз вони не стріляють один в одного ядерною зброєю. Отже, в його свідомості, президент Трамп бачить себе історичною постаттю, яка змінює світову економіку, змінює мир у всьому світі на краще. Однак це лише перші шість місяців роботи цієї адміністрації. І як у випадку з будь-якою президентською адміністрацією, якщо ви маєте другий термін повноважень, вона завжди буде в значній мірі зосереджена на зовнішній політиці. Чим далі президент відходить від можливості бути переобраним, тим менший вплив він має у власному конгресі та сенаті. І тому ми очікуємо, що президент Трамп, як і кожен президент на два терміни: Клінтон, Обама Буш, зосередиться на зовнішній політиці, і це те, що ми бачимо в його перші 60 днів, коли він намагається укласти міжнародні угоди. Тут в Україні багато хто вважає ці 50 днів подарунком Путіну саме те вікно, яке йому потрібно для літнього наступу. Тож питання в тому, чи все ще Трамп є найкращим другом Путіна, який обдаровує його подарунками я не думаю, що він його найкращий друг. Цілком очевидно, що президент Трамп особисто засмучений тим, що президент Путін поставив його в незручне становище, і це вже більше чотирьох телефонних розмов, починаючи з лютого березня, коли відбулися перші телефонні дзвінки між президентом Трампом і президентом Путіним. Під час жодної з цих зустрічей президент Путін навіть не натякнув, що готовий до припинення вогню. А саме це пообіцяв президент Трамп через 24 години. І тому президент Трамп опинився у скрутному становищі. Те, що він обіцяв Америці, те, що він обіцяв світу, не відбувається, тому що він має справу з диктатором, який робить те, на кого не можна тиснути, на кого не можна впливати. і це те, про що українці та прихильники України говорять вже багато років. Це зло, і ми повинні перемогти це зло інакше воно буде продовжувати нападати на інші країни. Цікава новина. The Times повідомляє, що Меланія Трамп стала несподіваним союзником Зеленського в Білому домі. Чи є Меланія тепер найкращим другом Зеленського? Я знаю, що меми почали поширюватися відтоді, як президент Трамп згадав Меланію під час вчорашньої розмови з Марком Рюте. Я згадую доктора Джил Байден, колишню першу леді, США, яка приїхала в Україну, пішла до цієї школи в Ужгородському районі, яку я знаю. Район, і протягом року після цього я звертався до конгресменів і казав: послухайте, якщо доктор Джил Байден може поїхати в Україну, чому ви не можете? Чому ви не можете приїхати і побачити на власні очі, що відбувається? Ви повинні мати можливість побачити, особливо західну Україну, і перші роки війни, що відбувалося в Україні. Тому я думаю, що запрошення Міланії було б чудовим вибором, як для першої леді України, так і для інших, щоб побачити на власні очі те, що вона знає. І вона справедливо виправляла президента Трампа, коли він думав, що президенту Путіну цікаво слухати про те, що щоночі тривають атаки на лікарні, і що вони будуть тільки збільшуватися. Лише цього року було атаковано шість лікарень. Ми бачили, як за останні три місяці в Україні загинуло на 40% більше дітей, що пов'язано зі збільшенням кількості безпілотників та планерних бомб проти України. Ми чули, що Меланія сказала президенту Трампу, що вона повинна приїхати і, можливо, присоромила решту кабінету, тому що кабінет президента Трампа схоже боїться відвідувати Україну. До речі, сьогодні білий дім заявив, що Трамп не закликав завдати удару по Москві чи Санкт-Петербургу під час розмови із Зеленським. Незважаючи на те, що пише Financial Times, чи була для вас несподіванкою друга стаття? Для мене було несподіванкою те, що президент Трамп почувався дуже впевнено після нападу на Фордо нападу на Іран, показавши себе як людину, яка приймає рішення, і повернувши Іран за стіл переговорів, від якого вони відмовилися. Від вчорашньої заяви Марка Рюте всі очікували чогось більш суттєвого. Натомість ми отримали обіцянки надати зброю, а не негайні поставки, негайне постачання зброї, яке було зупинене. Та зброя, яка була на вантажівках, готових до відправки в Україну може прийти негайно, але продаж зброї відбуватиметься за участю третьої країни. Третя країна, яка тепер має виділити гроші у своєму парламенті на закупівлю зброї для України. А потім ця зброя буде передана цій країні, а потім ця країна передасть цю зброю Україні. Це більше бюрократії для зброї, тому це нічого не спрощує. І ми не отримали жодного з цих озброєнь. Ми ще не отримували грошей за зброю від штатів. Отже, в усьому відчувається велика затримка, і ми знаємо, що президент Путін непохитний у своїх планах щодо послідовного наступу на Україну впродовж наступних 60 днів Отже, чим швидше ми почнемо працювати, тим краще для України і заходу. Але зараз ми не на тому етапі. За словами Лаврова, Трамп стикається з величезним тиском не тільки з боку ЄС, але й з боку Зеленського, який тисне на ЄС. отже, тепер Трамп жертва України. Важко слідувати цій логіці, чи не так? Так, але в той же час вигода для України полягає в тому, що заява Трампа, навіть якщо вона була слабшою ніж очікувалося, на даний момент не заважає Путіну робити все, що він хоче. здається, як я вже згадував на самому початку нашої розмови, президент Трамп все ще має величезний контроль над своїми прихильниками і своєю партією, і він здатен переконати їх, що якщо президент Трамп хоче допомогти підтримати Україну, то вони не будуть скаржитися на підтримку України, як це було в передвиборчий період отже, у передвиборчий період ми чули, як не лише Джей Ді Венс, але й багато інших блогерів скаржилися на Україну на те, що Україна краде гроші. здається, якщо Трамп захоче це зробити, ми не почуємо подібних скарг. І це позитивний момент для України, оскільки ми можемо сподіватися на продовження подібних пакетів у майбутньому. Трамп, який на думку Москви тисне на всіх, тепер запроваджує санкції проти ЄС. Реакція у відповідь може коштувати Європі 80 мільярдів євро. Це серйозна торгова війна проти найближчих партнерів Америки. На жаль, це так, і президент Трамп поводиться лише антагоністично по відношенню до економіки ЄС Але Це проблема його стратегії в цілому. Він навіть під час свого першого терміну був набагато більш антагоністично налаштований проти союзників і це не означає, що він добре розуміє глобальну політику, бо, наприклад, у північній Америці він здається розірвав торговельну угоду з Мексикою та Канадою на переговори, про яку він витратив два з половиною роки під час свого першого терміну. Це робиться для того, щоб він міг запровадити більші санкції і потенційно послабити економіку двох наших найближчих фізичних союзників. Це не допомагає штатам. Ви хочете мати сильніших союзників, щоб вони могли захистити вас у потенційній війні. Президент Трамп прагне послабити Європу, оскільки бачить зростання її економічного домінування. І якщо вони зроблять те, про що він їх просить, тобто збільшать свої витрати на оборону, то стануть провідним виробником зброї у світі, оскільки мають для цього кошти the the premier uh, arms manufacturer around the world because they have the funds to do it. є дихотомія в риториці Трампа. Він хоче, щоб щось відбулося в одному напрямку, але в підсумку наслідки будуть негативними для штатів я не знаю, яка найкраща стратегія протидії цьому, тому що здається, що пояснення йому нічого не дають. Йому потрібно можливо почути це від інших світових лідерів, як ми бачили, коли вони згадували про Україну і наскільки важливою для них була підтримка України в цей період. Але Трамп хоче, щоб Європа витрачала більше коштів на Україну і водночас накладає на неї санкції. Який у цьому сенс? Ніякого іншого пояснення немає ніякого. Це ж саме коли ми обговорюємо Китай і той факт, що ви накладаєте на південну Корею і Японію 25% п'ять санкцій, коли хочете, щоб вони допомогли стримати Китай. Це не збільшить їхні витрати на оборону. І в кінцевому підсумку це буде дорожче для штатів. Mm -hmm. uh, До речі, дехто каже, що санкції стали своєрідною сучасною зброєю крім ракет і боєприпасів, сьогодні глобальні конфлікти часто вирішуються економічним тиском, а не лише військовою силою. Як ви вважаєте, це дійсно працює? Ноджаст мілітарефорсдую сіндекшелівокс. Це працює тоді, коли це робиться спільно. проблема для багатьох санкційних режимів, що вони залишаються санкційними режимами. Куба перебуває під санкціями вже понад півстоліття і досі не змінила своєї думки. Єдине, що залишилося проти Куби, це режим санкцій. якщо ви хочете, щоб уряд змінив напрямок, вам потрібно мати цілий спектр засобів тиску на нього. Це те, до чого закликають активісти в США проти Росії, не просто санкції, а перш за все, потріб. Ібно оновлювати санкції щороку, тому що Росія змінила так багато цих чорних нафтових дилерів російських фірм, які передають гроші. Вони змінюються щороку. Ось чому ми маємо 18 європейських пакетів санкцій, але Сполучені Штати ще мають оновити їх тому вам потрібні санкції, вам потрібен додатковий військовий тиск, наприклад, нарощування не лише українських військових, але й додаткових військових об'єктів в Українах Балтії та Польщі вздовж усього російського кордону. насправді у них повинні бути носії в арктичному морі, яке оточує Росію. А Росія завжди говорить, що вона оточена. Ми ніколи не оточували Росію. Я думаю, що альянс НАТО має ресурси для цього. Але ми ніколи не застосовували це на практиці. Отже, санкції мають бути поєднані з іншими інструментами. Але чи бачимо ми еволюцію в тому, як працюють санкції? Дехто каже, що це починає більше нагадувати антикорупційне законодавство, де вже недостатньо просто перевірити список заборонених компаній. Тепер потрібно копати глибше, відслідковувати, куди йдуть їхні товари, і запитати, чи може це потрапити в російську ракету. Я думаю, саме тому ми бачили 17-й і 18-й пакет. справа не в тому, що вони розширюють санкції, а в тому, що вони виявляють нові компанії, які були зареєстровані, або можливо просто перейшли з попередніх компаній, які працювали всупереч міжнародним санкціям. А коли ви накладаєте санкції, вони є досить конкретними за своєю юридичною силою. Ви повинні назвати країну, місто, конкретний бізнес, який виконує роботу, яку ви хочете санкціонувати. І потрібно оновлювати цей чорний список щороку бажано частіше. Це те, чого Сполучені Штати не зробили проти Росії, і саме тому Росія може уникнути набагато більших маніпуляцій, ніж вони зараз застосовують проти Європи, яка знову ж таки нещодавно оновила свій пакет санкцій, і додам працює над тим, щоб досягти цінового розриву на нафту. Андрію, дуже дякую. Ми дуже цінуємо ваш час і дуже раді, що ви з нами. Щиро дякую, і будь ласка, запрошуйте мене знову. добре.